Доброго дня, незламні. <clears throat> Для розуміння вчорашнього мого відео по обробці абрикосу. Цей абрикос вже актарою обробляти не можна. Бо там багато хто пише, що я неправильно сказав. На вчора це дерево ще не цвіло. Від слова зовсім була тільки тріснута брунька. Вчора, позавчора можна було обробляти. Сьогодні все. І оскільки тут не вся абрикоса ще цвіте, ми вже цю хорус плюс актара ми пропускаємо. І вже коли зацвіте повністю абрикос, вісімдесят відсотків буде цвіт, квіток, ми обробляємо хорус або те, що я, моє, ну, те, який препарат я використовую, це мобіль. Хорус або мобіль, плюс скор, плюс каліпсо або енжіо. Це два препарати безпечні для бджол. Вже це дерево буде оброблятися завтра і буде оброблятися ввечері. Це ті, кого хвилюють, бджоли літають, не літають. Ніяк, ніхто не обробляє е, без, небезпечними препаратами для бджол е, дерево, коли воно цвіте. Обробляється, по-перше, безпечними препаратами для бджол. Це може бути каліпсо, може бути е, енжіо. І обробляється ввечері після того, як пройшов льот бджоли. Зараз бджола активно працює вже по е, квітці, яка розцвіла. Багато, якщо видно на відео, то, пчол, то бджола літає. Літає бджол, літає, літає бджола, літає джмель. Ось, о, будь ласочка, працює пчолка, нехай працює, хай летить. Це дерево вже не буде оброблятися бджолонебезпечними препаратами. Лише після цвітіння. Але то буде вже потім. Всім дякую за увагу.